Нікому ніколи нічого не розказуй. Ні про ідеї, ні про плани, ні про мрії, ні про прекрасні навчальні матеріали чи книги. Все собі, все собі. Відома така історія, вірно? Так ось, тебе цей шлях приведе в твою маленьку коробку. Коробку, якій ти будеш сам зі своїми прекрасними ідеями, думками, планами і цілями. В коробку, яку тільки ти зможеш оцінити, і в коробку, яку не будуть мати доступ інші люди, які зможуть тебе зробити кращим. Мудрість полягає в тому, що не варто ховати хороше від людей. Якщо ти можеш ділитися чимось, ділись. Розказуй ідеї, підказуй, що почитати, наштовхуй на якісь дії, бери з собою на тренінги, на навчання і так далі. Розвивай інших. І знаєш, в чому суть? Якщо ти будеш розвивати свій соціум, соціум тобі це віддасть в два-три рази. По собі це знаю. Забудь про страх поділитися. Страх поділитися є тільки в слабких людей. Сильна людина завжди ділиться соціумом і старається зробити свій соціум сильним. І навчається, звичайно, в нього. Не живи в своїй коробці, тому що залишишся в ній сам. Подумай на рахунок цього, сили і мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.